Всім доброго дня! Сьогодні на календарю 27 листопада, а це значить, що новорічний наступ від World of Tanks вже близько. І вже з 1 грудня можна буде відкривати новорічний календар. І на сьогодні головне в нас питання: хто же буде новорічним героєм? В минулому році в нас був легенда по факту, це Джейсон Стетем. А хто ж буде у нас цього року? Особисто я вважаю, що це буде Бенедикт Камбербетч. Я просто побачивши цю картинку, в мене в голові відразу з'явилось Шерлок Холмс, легендарний серіал, де сам головний герой, наш Шерлок, дуже любив зависати в кріслах. Ну, просто для мене це, ну, не знаю, один в один. А хто буде, на вашу думочку, пишіть в коментарях. Дуже цікаво послухати, тому що варіантів дуже багато. Також Wargaming зробило невеличку, так би мовити, акцію, де серед гравців, які вгадають, хто буде новорічним героєм, будуть розігруватися премтанки. Їх небагато, всього 26 штучок, і, до речі, один гравець отримає ще й подарункову листівочку. Вам потрібно буде просто написати ім'я того, хто, на вашу думку, буде новорічним героєм. Надіюся, це буде саме Бенедикт Камбербетч. Ось такий ось коротесенький відосик з інформацією, так що приймайте участь в акції і, можливо, саме ви виграєте тунчик від Wargaming. Але ви самі прекрасно знаєте, як рандом працює у ВГ.